Всім доброго дня! Сьогодні ми зробимо логін форму в mitappinventor. Натискаємо на New Project. Новий проект ми так і називаємо. Login Form. Отже, що взагалі таке логін-форма? Це меню, через яке користувач може отримати доступ до якогось там сервісу, додатку або ще чогось подібного. В цьому меню має бути два поля: це логін і password, для того, щоб верифікувати користувача. Давайте створимо щось подібне в mitappinventor. Для цього ми зайдемо в вкладку Layout, перетягнемо елемент, який зветься Vertical Arrangement. Всередину першого елемента Vertical Arrangement ми поставимо ще один такий та ще один такий. Тобто ми маємо ось таку структуру. У нас є один батьківський компонент Vertical Arrangement, всередину якого поміщено два дочірніх. Тепер розмістимо цей об'єкт посередині екрана. Переходимо в Screen. Характеристика Align Horizontal ставимо центр. Align Vertical ставимо центр. В вертикальному вирівнюванні 2 ми розмістимо компоненти для вводу логіна. Це буде label, а також text box. В вертикальному вирівнюванні 3 ми розмістимо компоненти для вводу пароля. Це також буде label та password text box. Коли користувач введе свій логін та пароль, він має натиснути якусь кнопку, щоб верифікуватися. Тому ми перемістимо також кнопочку. І в випадку, якщо введені дані будуть невірними, нам потрібне текстове поле, щоб повідомити користувача про те, що введені дані невірні. Тому ми беремо ще один лейбл. Ось таким ось чином. Все це тепер треба трошки оздобити і привести до більш привабливого вигляду. Спочатку ми йдемо в вертикальне вирівнювання 1 і ставимо вирівнювання по горизонталі центр, по вертикалі центр. Так ми робимо для кожного вертикального вирівнювання. Центр, центр і вертикальне вирівнювання 3 також є. Далі text for label 1. Тут ми напишемо login. І щоб не плутатися між компонентами label, ми підпишемо label 1, label login. Потім ми йдемо до компонента label 2 і називаємо його label password. А замість тексту ми просто пропишемо password.
В компоненті Label 3 ми текст повністю приберемо. А коли користувач введе логін і пароль, або логін, або пароль невірно, то відповідно в компоненті Label 3 у нас буде повідомлення про помилку. Тому ми називаємо Label 3 Label Error. Кнопочку ж ми називаємо Login Button. І текст в ній буде логін. В такому вигляді це вже більш-менш схоже на форму реєстрації користувача. Але я хочу її трошки зробити привабливішою, і для цього знайду в інтернеті градієнт. Картинку градієнта. Тепер я передам картинку градієнта через вкладку Медіа в свій проект і для вертикального вирівнювання 1 поставимо як зображення градієнт. Для вертикального вирівнювання 2 так же само, і для вертикального вирівнювання 3 так же само. Отримали ось таку ось симпатичну форму. Текст також зробимо трошечки побільше, а кнопочку зробимо білою. Отже, тепер нам потрібно зробити логіку перевірки логіна та пароля для нашого додатку. Ми знаємо, що якщо ми натискаємо на кнопку Button Login, ця перевірка починається, тому вона буде тригером в нашій системі When button login click do. Коли ми натиснули на кнопку, почати виконувати певну дію. У нас є в вкладці Control такий чудовий блок, як if then else, якщо то інакше, за допомогою якого ми можемо зробити простеньку перевірку. Якщо з вкладки логіка візьмемо блок рівна, в лівий паз ми помістимо з вкладки TextBox компонент TextBox 1 text. Тобто цей компонент — це той текст, який користувач ввів в формі логін. Так? Якщо TextBox text рівний чому саме? І зараз нам потрібно просто вигадати певний логін і пароль для нашого додатку. Ну, наприклад, рівний адмін. Так? То ми проходимо до перевірки, яка буде всередині then, до перевірки пароля. Але ж якщо він не рівний адмін, то ми маємо повідомити про помилку, то в pass else з error label ми беремо set error label text І можемо просто написати сюди, що incorrect data, тобто некоректні дані. Отже, зараз ми маємо наступне. Якщо ми ввели адмін, то ми переходимо в блок then. Якщо ж ми ввели в логін не адмін, то ми отримуємо повідомлення про помилку. Всередину блока then ми поміщуємо знову з вкладки Control блок if then else. І тепер нам потрібно зробити точно таку ж перевірку, але вже для password. Замість text box ми ставимо з вкладки Password Text Box Password Text Box Text рівний, ну, можна залишити, в принципі, адмін. Тобто, якщо password text box text рівний адмін, то ми переходимо до того, що знаходиться в вкладці then. А якщо ж не рівний адмін, то знову отримуємо повідомлення про помилку. Отже, уявимо ситуацію. Ми ввели адмін коректно, потім перейшли до перевірки пароля, ввели пароль коректно. Далі, що має відбутися ось в цьому місці then? Ми маємо перейти на новий екран. Як нам додати новий екран в наш додаток? Ми натискаємо на кнопочку Add Screen і другий екран, в принципі, можемо його так і назвати, хай буде Screen 2. Тепер ми повернемося на екран 1, повернемось в вкладку блоки, і ось тут, де Then, ми поставимо з вкладки Control Open Another Screen, Screen Name, Screen 2 тепер тут має бути. А давайте, щоб нам було зрозуміло, що ми дійсно змогли перейти на екран 2. На екрані 2 ми поставимо в дизайнері яку-небудь симпатичну картиночку. Знову через вкладку Медіа передаємо картинку до нас в проект. І для зображення вибираємо ось цю передану картинку. Налаштуємо її розмір і розмістимо посередині екрану. Тепер ми можемо затестити наш додаток. Тепер вводимо логін і пароль. Натискаємо на кнопку логін і бачимо, що наш додаток дійсно працює. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і бувайте, до зустрічі!